Німці прийшли, це теж було плохо. Біда була. Німці, німці десяткували, та й брали, та й вивозили в Дрогобич, та й там палили людей. Німці були страх, бо вже в ту за, за Союзу, як би не було, вже всадили в тюрму, то всадили в тюрму, а то ті, а то ті відразу палили. Метали, метали в котел та й палили, бо, бо німці, німці були, плохо було. Плохо.
А платили щось німцям? Контингент якийсь платили?
Здавали ж ти німцям там хліб, зерно здавали ж ти німцям?
Так, так, здавали, здавали контингент, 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 худобу.
Здавали.
Так, худобу, худобу, худи, худи.
А хто був солтисом при німцях?
Хто був при тім?
Старшим таким, старшим.
Ну, то гміна була. Гміна то були такі молоді, молоді люди, такі, то, такі сусідські хлопці, чоловіки були, що робили в сільраді. Mm-hmm. То, то, то що командували ні, ні, дуже плохо дуже було. Чи страшно було за, за німців.